На п'ятдесят перший реп'ятдесят четвертий день ми файтили з цією штучкою. Я не знаю, як це ще назвати. Кобила Мамонт за Мамонта. Коротше кажучи, ми веселилися як тільки це можливо. Я атакував своєю силою, він атакував своєю силою. Я призивав вексів, прикликав вексів. Ми, ну, в принципі, багато то всякого такого. Але ця штука не хотіла здихати. Тож довелося використати секретну техніку Ноджуцу. Секретна техніка Ноджуцу. Реквія Ноджуцу! Хая! Усе, зробили. Та блін, воно за. Е, заплямоване, боже. Тепер мені його ще лікувати доведеться. У мене з бейблейдом таких проблем не було, як, блін з цим тілом. Коротше, тримай. Тенкишфон. Але я впевнений, що те, що тіло було трошечки заплямоване. Ти ще станеш. Ну так! Придурок, ти не додумався її почистить. Господи, таке придурочне, я ще не бачив. Ты, володар цього, блин, света, это все виртуальная реалити. Виртуальная реальность. Чоп, апп, кейк, ауч. Короче, в атаку. ты ты пу в атаку. И, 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 атака. Не, просто не приколу, короче. Просто выкор... Тогой у... посмішку придурка. У тебе пів хп. Півсердечка, боже, у тебе один хп. Атака. Слов'янське лікування. Весело-весело. Усім, окрім мене. Мабуть. Там у тебе позаду є. Я отримав артефакти, згадав. Як звичайний Кейн, а не Кейнокс, яким я вже став. Так к іде у якісь дверки? Дивні дверки, дивні, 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 дуже дивні якісь. Ну, і проходжу в них. А то що ще робити? Та що це за спогат, блин, такий у тебе там позаду якесь яблучко, цукерка, друже мій. То тобто, тут взагалі в цілому багато прикольних артефектів. Кейнокс ТП. Ууу, нівеліальний простір. Я телепортувався в авеліальний простір, поважив якісь незрозумілі двері. З якимось написом. Escape, нібито. Опа. А в тіло каті я ще не був. Король! Це король. Треба тебе врятувати, а то ти ще заразишся. Заразу всякої, блін, мені проблеми потім будуть. Ми і так з грошима проблеми ледь мангу купив. Тільки не це. Слов'янська техніка ноджиту. Ночуцу скіпетрів. Що ж, поїхали. Секретна техніка. Дихання. Дебілізма Кейнокса. Перший стиль. Танець посохів Кейнікса. Розбиваємо вікно і летимо. Через гори, через рай до цирку у нас пере. Окей. Друга секретна техніка ночі Цу. Розмова про дебілізм. Що ж, будемо використовувати різні техніки. Перший стиль, другий стиль вже назва є. Тож я просто буду їх називати, коли там треба. Надо, а да, назву вже не буду, тому що я її уже забув обидву. Секретна техніка ночі Цу. Все, пока. Кілька ж ви мене бісить будете, лицарі придушні. Він, що не що аматор. Ха-ха. Давай спробуй. Що ж. Депогато, де погадати. Де Секретна техніка ночи цу! Третя ката. Скіпотер придурка. Ха-ха. Вистріл вогню. Скип придурка, выстрел в огню. Изи. Это просто изи. Изи. Каточка. Изи. Изи винч. Изи. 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 изи, изи, просто. На изи. Разнис вас. Короче, все. Го. За мною. Дыхание. Дыхание дебилизма Кейнокса. Поїхали. Давайте лизарімо моє, в атаку. Attack... Дихання дебілізма кейнокса. Четвертий стиль. В крису запульнуть. Дихання Кейнокса. П'ятий стиль. Блискавичний скіпетер. Вогонь. Ха. Was... Що ж, п'ять стилів я уже тобі показав. Щас будемо показувати. Ще... Наступні, у меня их очень много, я их могу выгадывать до бесконечности. Я, ты самый бог. Дыхание дебилизма Кейнокса. Дебилизм близко бог. Шестая ката. Дыхание дебилизма Кейнокса. Четвертая, седьмая Так Посох мага. Тихання дебіліз Макейнокса. Восьма ката. Пів ХП і в атаку. Дихання дебіліз Макейнокса. Дев'ята ката. Були скавичний проси. Все, зробили. Дев'ять кат я показав вам. Чи покажу вам десяту? Дізнаємося пізніше. Після рекламної вставки жартую. Тут дракон прилетів. Так, дрегон, у мене є дихання, депілізма Кейнокса. Іди нафіг. Я тобі ще з допомогою нюху переможу. Перекилачу, блин. О, не тільки не це. Дихання депілізма Кейнокса! Десята ката. Так, швидкі ноги, звізди не отримаю. Чорт, він. Контратакував мою кату. Тихання дебілі з Макейнокса. Одинадцята ката. Димова завіса. Це і всі вафігі. Дихання дебілі Кейнокса. 12 Дванадцята ката. Метеори вогняного дощу під час спекотного літнього дня. Дихання Кейнокса. Тринадцята ката. Тас горка під час 40 градусної спеки. Легко. Ухилитись. 14-та ката. Туман звільнення. Ага, легкотня. Я... Бачили, як легко я з ними зробив. Слухай, у мене є 15-та ката. Хоч покажу. Дихання дебілізма, Кейнокса. Ні, походу він не хоче п'ятнадцяту кату. Я придумав чотирнадцять кат за дві хвилини. Боже. О, ні. А, мені дали це його. Коли я ще був звичайним кейном, а не Кейноксом великим. Дрекончик. я знайшов тебе. Що ти тут робиш? Що я тобі такого поганого зробив? нічого, але чел, я тобі буду мстить. Я, короче, став злим дракончиком, бо хоч тільки ми разом були. Я і знищу все, щоб ти, короче, був тільки зі мною. Ем... І, коротше, атакував мене променем із мистер пам'яті. Отак-от. Я того що ж. Дихання білі з МакЕйнокса! П'ятнадцять атаката. Я назвав її. Я ще не назвав її, нічого не відбувається. Чел, може, ти там атаку підеш? Ел, ел, не кусайся. Він походу теж володіє. Катую. Катую. Швидкі ноги кабзди не отримають. Дихання дебілізма з Макейнокса. Швидкі ноги звізди не отримають. Ааа, та що! чо? Мені ця ката не вдається ніяк. А. Дихання дебілізма Кейнокса! П'ятнадцять ката! Та. якщо будеш літать, то будеш птахом. Кейнокс. Літим, звідси, на Хай гайс. Звісно, це по-дебільному збирати вас разом. Зом, оскільки, якщо у вас зараз падуть бабитися зараз. А Якщо ви щось злияння зробите з цими, то кампздець вообще буде. Камздець повний... Ну, та пофіг. Пофіг. Що? У нас є дихання дебілізма, Кейнокс. Ми вже перемогли. Розумієте? Ми вже перемогли, бо у нас є дихання дебілізма. Ех, завжди було таке дихання дебілізма. Я пішов у цирк. Тут так сказать його. Тепер я хочу зробити, бо в мене є дихання дебілізма, Кейнокс, і битви взагалі прикольні. Були. Що? Ем. Я тут раніше жив, чи що. Ні, нічого не розумію Не розумію, ні ніфіга! Це якась карта. Не впевнений, що це якась карта. От ви скачали якусь карту з величезним хай-д'сиком і все. О, господи! Дихання дебілізма з Макейнокса. А, воно тут не потрібне. <тим> <airly languages> а я думаю потрібне. Нє-ні нє-ні-ня. У мене є дихання дебілі Макейнер, у мене там 15 кат уже. Тож я ще трошечки я дихання місяця перевершу, блін. Блін, я вже сонце перевершу по кількості кат. Вже все перевершу по кількості кат, каткрім місяць. Ще дві кати я його перевершу. Тож давай, заспокойся. Короче, у нас почався дужний дайлог замість швидких дій. Магія Кейнокса і нічого не відбувається. Ось так ось. ось, так ось. Ну, в принципі, Let's go. Let's go, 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 go. Go, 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 go. Ми знайшли якась зілля, але його степ зела маленька. Вона, походу, теж володіє моїм стилем, що такі моги капзди не отримають. Да блін, походу, всі цим стилем чудово володіють, окрім мене! Чому я не володію цим стилем, в такому ж гарному? Ну все, а ти мене добив. 16 Шістнадцяте ката. Так, так. Маленькі пульки! Черт не потрапив. Сімнадцята ката, Близько і всі в шоці. У мене вже сімнадцять кат. Тож... ж, двой бухт скіпетра. Вісімнадцята ката. Тепер ми тебе щось зменшим. 18 кат уже. Звідки в тебе маска, блін, звільнилась. О, господи. Дыхня, дебили смакейлокса. 19 ката. Тобі не в так друже. Ні-ні-ні, ні тікай тікай, тикай. Мені потрібно трохи більше часу, щоб 19-ту придумать. 19-та ката <реш> Так. Дебілізм посохів. підпал Я не помагає В самому кінці я вам продемонструю останню кату. Так. 20-та ката. Мені потрібно зараз же 20-та ката, інакше я кабзди отримаю. Мені б щось звіздю лів. Що ж, 19-та ката. 20-та ката. Векси всі, привиди і всі в шоці. Ура! Я отримав ще 5 сердечок. І нову здібність. Я тепер сосу, я тепер крижану. А. Коротше, байдуже. 21 хата. Так. Крижаний дощ у засуху метелі! Легко. 21 хата на ізі. Тупо. Ха-ха-ха. Тепер я буду цікати вигадувати завжди. Що ж, поїхали. Слов'янський телепорт по карті. А, спочатку мені потрібна карта з місцем доступу. Слухай, я тут це його полетів, а ти. А ти не виберешся звідси, ну да е -е, куди? А нафига я сюди прийшов? У мене є 21 ката. Я можу її використовувати. Але ви я вигадую нові кати. Хінокаміка, все, -ка Хінока, то безвезда. -да. Кагура -ка горакенакса. Прият! Ааа. Все ж для фіналу. Короче, я придумав, що всі кати разом будуть називатися камікагура Кагуракейна. Це фінальний стиль. І він постійно доповнюється мною. Поки що 21 кат. Еу, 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 еу! Він використовує казв, дихання драконі, чого при... прикола. Лазарі всі в шоці. Капець. О, господи, ні. Ну ні дихання дебілізму Клейнокса. 22-га ката. Дихання дебілізму Клейнокса. 22-го ката. <реку> Ні, це просто збіжда. У тебе немає дихання дебілізму Клейнокса. Я тебе переможу. Ну що ж. У тебе один скіпетра, у мене їх два. Що з тебе взяти? Давай сюди йти. У тебе навіть еволюція не максимальна. Ну куди, тобі? Дакс. Дихання дебілізма Кейнокса, 22 кат. Ухиляння і всі в шоті. Дихання дебілізма Кейнокса, 21 ката, 23 ката. Та блискавка і всі в шоті він теж може трошечки дебілізма Кейнокса. Але ж не всі кати. Дихання дебілізма Кейнокса. атаки. І пофіг. 23 ката. 24 ката! Полум'яний яструб. Ха-ха-ха. 24 кати. Як тобі, кокушипчик? А, -а. а як я сюди перемістився, я ж був в іншому місці, кардинально. Е -е, пофіг. Хінокамікагура К... Кейнокса уже майже готова. Мені треба кат 100 для неї. Якби я їх вигадував протягом всього, то було б набагато легше. Так, якщо ти зараз станеш монстром... Я тебе просто кільну. Мені набридло вас звільнять. Хух, слава богу, ти просто ведеш. мене. О боже, це ще, що таке? Зарази. Вже всі перебували. Тут от зараження обіграно класно, класно. Мені подобається. Не те, туалетах скібніто паразито, це все, а тут воно прям обіграно гарно. Ти б'єшся, ти реально відчуваєш щось прикольне. Тут прикольно. Мне дают какой-то прикол. Дыхание дебилизма. 25 хата. Лазеры все в шоте. Ха, -ха, ха Теперь я могу юзать все кат. 25 кат. Дыхание дебилизма. Какой это все? 26 хата. Да. Бытва скипа 3D, 20. Сьома ката. Розкрутити. Та вибухнути. 28 ка. Вибухи пес світу. 28 ката. Вогняний ланцюг. 29 ката. Та метеоритний дуа. Боже, це ще що. У мене якраз 30 ката на тебе є. Слухай, друже, я маю йти за ним. Що ж, 30 ката! Поїхали! Тридцята ката. Лазери плюс мечі вогню! 31 ката! Мечі вогняного спалаху! Тридцять друга ката! Блискавки вогняного хлиста! Єс! Добив! в мінус! О господи, це що?